Вітаю, друзі! Я Євгенія, і ви на моєму каналі «Збалансована Біблія». І сьогодні ми поговоримо про несправедливість і нашу реакцію на неї. Я хочу розібрати одну історію, яка сталася в Росії в 17-му році. Хоча такі історії було безліч, і я їх почала вже читати з 12-го року, але ця історія дуже показова, яскрава, щоб її розібрати. Отже, крепостные 21 века. Жители деревни Даниловская в Тверской области были проданы вместе с жилыми помещениями. Тверскими правоохранителями проводится проверка относительно продажи домов в Даниловском вместе с их обитателем. Поначалу жилые помещения принадлежали местному колхозу, потом они перешли на баланс сельхозкооператива. Их продали вместе с людьми, что были в них зарегистрированы. Население примерно полсотни человек последние десятилетия жили в этих домах. 3 года тому назад владелец строений сельхозкооператив обанкротился, после чего вся недвижимость была продана. О том, что эти дома уже проданы, жители Даниловского узнали недавно. Одна из жительниц решила заняться оформлением права собственности. Тут-то и выяснилось, что владельцем всей недвижимости является некий АС. В деревне его никто не знает, полиция занята выяснением всех обстоятельств реализации недвижимости, а жители, которые зарегистрированы в проданных домах, называют себя крепостными 21 века. І це дуже подібно на те, що відбулося з нами. Був совок, обанкротився. І ми далі продовжували жити в тому домі або в державі без реєстрації, без права власності. Ну, це так умовно я хочу показати, що право власності я маю на увазі як ядерну парасольку, наприклад. Да? Багато держав після того, як розпався совок, вони оформили право власності. Євросоюз – це право власності, НАТО – це право власності для держави, і це її захист. Але ми підписали меморандум з одною умовою, що якщо ми віддамо зброю, то нас будуть захищати. Да? Там були свідки, там були підписи декількох держав. Ми підписали і декілька десятиліть, як там було написано вище, ми жили безпечно. Ні Євросоюзу, ні НАТО, ні Росії, ні ядерної парасольки. Але, друзі, це наша відповідальність. Коли я дивлюся на цей меморандум і обурююся, я хочу розділити відповідальність кожного. Наша відповідальність була вступити відразу в Євросоюз, відразу почати бути наполегливими в цьому або в НАТО.
Ми цього не зробили, і це наша відповідальність. Відповідальність інших держав – це було те, що вони зобов'язувалися нас захищати без додаткових умов. На сьогоднішній день ці держави говорять про нашу корупцію, про те, який в нас президент, чи має він права, ну, легалізований чи не легалізований в нас президент. Вони багато нам всього виставляють, да? Але в меморандумі цього нема. Що ми будемо захищати, якщо не корупція, якщо ще не якісь додаткові умови. І це їх відповідальність. Коли ми говоримо про якісь виклики, друзі, ми маємо ці речі розділяти. Є наша відповідальність, є відповідальність іншої сторони. Тому я маю справедливе обурення на цю ситуацію, не дивлячись на те, що ми були безпечні і в часі, і в праві. Коли я думаю про цю несправедливість, я завжди згадую про розп'яття Христа. Христос не був корумпованим. Він виконав закон, він був досконалим. І він не купив людей, а викупив людей. А вони його розп'яли. Розп'яли тих, хто отримали від нього хліб, хто отримав від нього зцілення, спасіння. І коли ми говоримо про спасіння, це не тільки про розп'яття. Він спасає до сьогодні не тільки через хрест. Я хочу згадати одну фразу, яку він сказав, коли до нього привели жінку, яку спіймали на перелюбі. Нехай кине в тебе той камінь, хто не має гріха. Ця фраза спасає до сьогодні. Чому? Тому що ця фраза не про прощення. Щоб отримати прощення Христа, треба покаятися. Тому це не про прощення, це про відповідальність. Господь цією фразою показав кожному його відповідальність, кожному його серце, в чому він перебуває, в чому живе, що говорить і що робить. І я думаю, що коли ми думаємо про несправедливість навколо нас, ми маємо взяти оцей камінь нашого серця відповідальності. Сьогодні я хочу нагадати, що ми дуже багато весь час, коли були в вільній Україні, в плані, що в нас не було війни, у нас було багато дуже проповідей, і ми їми захоплювалися, такі, які говорили там, хто витерпить до кінця, той буде спасений, якщо виноградна лоза не дасть свій плід, ми все одно продовжимо славити Бога. Але сьогодні час випробовує всі ці проповіді, все, що ми про себе говорили і думали. Сьогодні Писання випробовує нас вогнем.
Тому сьогодні я в справедливому і праведному обуренні, розуміючи несправедливість обставин навколо мене, залишаю камінь ропоту і беру свій камінь відповідальності. І, друзі, я хочу підбадьорити нас місцем писання, яке ми пройшли на вищий бал. Цей екзамен ми здали. Приповісті 24:10. Якщо ти в день недолі знесилився, то мала сила твоя. Друзі, прийшов виклик, і багато країн розгубилися. Роль поліцейського, да, який там ми читали, намагаються зрозуміти в законі, що ж робити і як це сталося, виконує сьогодні Америка. Інші країни, вони також мають зберігати закон, верховенство права. Всі запуталися в тих червоних лініях, всіх тих законах і не знають, що робити. Вже 11 років війна. У нас мало би ця війна закінчитися в 3 дня, тому що все набагато просто. Треба виконувати той закон, який прописаний. Але я повернуся до приповісті. Якщо ти в день недолі знесилився, то мала сила твоя. Отже, багато говорилося, багато держав потрясали своїми досягненнями, але в день недолі їх сила була мала. І це говорить, що вона завжди була мала, тому що вони знесилилися, вони не були такими міцними. Але щодо нас, ми не розгубилися, ми не шукали в законі, що робити, ми не відмовилися від свободи через непідтримку. З 2014 року, маючи озброєння чи без нього, маючи підтримку чи без неї, ми є. І в нас є друзі, і в нас є союзники. Ще багато в світі, друзі, є несправедливості і багато буде. Тому сьогодні тримаємо свій камінь відповідальності, зміцнюємося у вірі, підтримуємо один одного, допомагаємо ЗСУ. Я хочу зачитати ще одне місце писання, Галатам 6. А роблячи добре, не знуджуємося, бо часу свого пожнемо, коли не ослабнемо. Ми не можемо, друзі, ослабнути. Ми не можемо опустити руки. Тож тому, поки ми маємо час, усі робимо добро, а найбільше одновірним. І мій сьогодні акцент – найбільше одновірним, найбільше ближньому, найбільше своєї держави. Друзі, ми пройшли дуже непростий тест, і на фоні інших держав ми круті. Отже, хочу вас тим підбадьорити, тому що з день недолі ми не знесилилися. Отже, наша сила велика, віра велика, тримаймося.
І будемо говорити надалі про різні ситуації, на різні виклики нашого життя. Якщо у вас є запитання або роздуми, або щось ви хочете дослідити через писання, або просто через історичні факти, напишіть мені в коментарях. А я прощаюся з вами до нових зустрічей. Слава Богу, слава Україні, миру вашому дому!